Всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо озвучувати фанфіки на українській мові Драррі під назвою "Мальви". Автор Полунична Ніколь. Посилання я лишу в описі та в коментарях. Це коротенька розповідь. Усі його вчинки були вчинені з ревнощів. Скільки Мелфой не намагався досягти успіху, батько завжди вважав, що його наснаги недостатні. Вже ближче до завершення їх невдалого дуету він помічає, що його думки зовсім плутаються і залишають невеликий присмак жалю. Коли на балу йому хочеться не дивитися на спину Гаррі, а попросити його стати разом з ним на білий танець, він почувається безглуздо серед усіх цих напівбруднокровок і різноманітних еліт. Час рухається надто тягуче, як патока, а йому страшенно нудно, бо без Поттера життя здається надто узуальним. Гаррі кружляє в танці з однією непримітною дівчиною по всьому паркету. Драко зовсім не розуміє її обличчя, не розрізняє. Йому відверто начхати. Він уважно спостерігає за іншою, наївною такою яскравою усмішкою, від якої всі дівчата закохуються. А йому хочеться стерти її, розтоптати словами, побачити на його обличчі агресію, роздратування, насуплене чоло і підведене підборіддя. Слизеринцю подобається бачити, що ці емоції він дозволяє лише для нього. Так він показує справжнього себе. Поттер той самий слизеринець, який хоче обдурити долю. Чи вдається йому? Драко демонстративно прямує до центру зали зі своєю парою, стикається з чужою спиною і чудово усвідомлює, що вона опалить його вогнем, але таким солодким та забороненим полум'я, від якої йому стає незле. Дивись, куди преш зі своєю полюбовницею, Поттере, випльовує Драко і бачить, як його брови насуплюються в роздратуванні. Він не здібний придушити переможну усмішку, як тінь зникає у натовпі. Відчуття дотику вистачає надовго, щоб пізно лягаючи спати, він не міг позбутися відчуття, що на ньому припалили тавро.
Неймовірно, так і є. Заздрість, ревнощі, його повна одержимість до хлопчика, що вижив, безмежна. Будь Мелфой вампіром, він спробував би кожну жилу на його шиї, розкуштувавши би кожну судину і проник прямо в серце, нарешті зігрівшись, адже тепер, чорт забирай, він буде потрібен Поттеру. Малфой дозволив би зазирнути йому під свою чорну вуаль. Насправді там нема нічого ганебного, лише справжні емоції, від яких він горів би від сорому. Гаррі зрозумів би його почуття, що відчувається до тремтіння, як пульс стискається в зап'ясток і ось лусне. Але Гаррі не встигає зрозуміти свого ближнього ворога. Йому треба врятувати кожного, в той же момент скидати останню сорочку з себе. Лише одна людина потребувала його допомоги, яка могла дати хоч щось тепле та ніжне у відповідь. Наприклад, зазирнути під його чорну вуаль. Гаррі здивувався б, мабуть, побачивши, що в срібних очах кольору кристаля чортма болю та порожнечі, розчарування в житті. Там, в його очах, що глибоко закохані, під вуаллю, де зіниці розширені до неможливості, пролітають Болтрушайка та Фойкус. Два птахи не схожі один на одного зовні. Одна прогугнявить лише всю правду, коли тільки буде на межі смерті, а друга дуже благородна і надто швидко прив'язується до інших. І лише ці перелітні птахи, що відлітають у синю даль, знають, де в Драко і в Поттера прихована печаль. У смарагдових очах грифіндорця. Будь моєю тінню, я буду твоїм світанком. Гаррі стискає паличку, що зовсім ненадовго належала Малфою, і не може зрозуміти лише одного. Чому вона прийняла його так швидко? Через нерівну могутність? Чи просто тому, що вона не мала вибору, або ж... Поттер втомився. Його друзі гинуть, від нього залежить майбутнє, він повинен перемогти Волан-де-Морта. Повинен, повинен, повинен. У його маленькому будинку, обладнаний тишею і спокоєм, на стінах щодня розпускаються мальви. Забивають в куток цього будинку просто.
Забиватись. Гаррі вдихає запах квітів і повільно вислизає з сурової реальності. Раніше цей вигаданий маєток, коли він жив зі сім'єю Дурслі, завжди був для нього рятівним кругом. Коли його карали за непослух і неусвідомлену магію, Гаррі замикали в коморі без їжі та джерел світла. У таємному будинку була купа свічок, різноманітних іграшок, м'яких пледів і запах випічки, ще там були батьки, але щоразу він відчував лише біль у шрамі. Мальви зацвіли не так швидко, але й не так повільно. Останні роки Гаррі рідко заглядав у свій світ, але після смерті Седріка йому знову захотілося побути наодинці. Кімната після довгих років в його голові змінилася. Майже була схожа на кімнату гуртожитку Гаррі, там була мантія-невидимка. Куди ще більше зникати? Трохи книжок, шахи та велике м'яке ліжко, де можна заснути та не бачити постійних жахіть. А ще мальви, що розповзаються стеблом по стінах. Гаррі торкається їх обережно, ніби вони зараз обризнуть отрутою, але натомість по пелюстці котиться роса, що нагадує сльозину. В той час він спілкується дуже мало, але запитати у Герміони значення квітки надто абсурдно, але вона не ставить запитання, чи давно вже все знає. Зцілення та виживання у важких умовах, каже розумна дівчина, перегортаючи сторінки книги. Гаррі здогадався, але хотів у цьому переконатися сам. Як тільки на його фігура вже ховається між шарами з товстими книгами, Герміона повільно вимовляє. Це також може означати, що ти піддаєшся своїм емоціям, охоплений любов'ю, що робить це як позитивним, так і негативним символом. Мальви не зникають, лише ростуть ще більше, згризаючись навіть у меблі кімнати, ніби хочуть тут все потрощити. Так і почуття Гаррі, які він не може визнати в собі. Вже занадто пізно, йому не важко здогадатися, що вони обидва винні. Драко, якого поглинула гордість, Гаррі, якого поглинула злість. І ніхто ніколи не хотів зрозуміти одне одного, наче не вистачить кількох фраз. Але для них вимушена ненависть ось що джерело їхньої прив'язаності.
А Гаррі – це справжній Драко, той, хто ніколи не попрохає допомоги, той, хто краще стоятиме над паличкою на межі смерті, аніж скаже пробач, той, хто дійсно приховує емоції, а потім рятує, досконало збрехав, бо йому хотілося знайти надію, щоб згадати ті ночі злорадні розмови в їдальні, безпідставні звинувачення, як та чорна вуаль. Зрештою, Гаррі вчиняє як справжній герой і рятує всіх, та не себе. В його кімнаті зупинився час, і ті спогади, які здавалися йому болісними, тепер відбивалися у сірих очах на платформі 9 3/4. І лише гріли душу, а не опалювали. Будь ласка, заглянь під мій вуаль, де посиплються мальви. Але губи так і не змогли сказати цю нісенітницю, адже Драко лише киває в знак вітання, тим самим прощаючись зі своїм першим і останнім коханням. Гаррі киває у відповідь, але ніколи не забуде. Такий от коротенький фанфік. Трошки сумненький, як на мене. Фанфік Драррі під назвою «Дім». Посилання в описі та в коментарях буде. Він виділив собі час на прощання, блукав коридорами та кімнатами маєтку, ніби стороння людина. Розмріяна хода відлунювала від начищеного паркету блакитної зали. Він розглядав навкруги, намагаючись запам'ятати невловимі деталі інтер'єру. Така собі екскурсія. Була б змога, він би ще й плащ-невидимку одягнув, щоб навіть стіни його не впізнавали. Його провідником цим темним маєтком були лише затуманені думки про те, наскільки ж ганебно для наступника не відчувати себе гнітом цього місця, не бути гордим спадкоємцем свого роду. Ось він стоїть зараз посеред розкішної тьмяної фамільної гобеленів, і він цього соромиться. Усього цього, свого спадку, адже родинні сподівання душать особливо минулого себе, бо тій старій версії було б неоднаково на ці сподівання.
Пальці делікатно торкнулися самотньої порцелянової вази. Часом він розчинявся в минулих хвилях свого життя й обдумував, а чи міг він вчинити інакше. Однак зараз вже чітко зрозумів, що все зроблене ним показувало, ким же він є насправді. Праведні вчинки станом на той момент у його становищі зовсім не видавалося вигідним, а від цього й необхідним. Тверезо оцінювачи всі минулі ситуації вже дорослим зі зваженими цінностями, він міг визнати, що багато про що шкодує. А ще більше він був вдячний тим малим сплескам благородності, які зараз допомагають йому та його родині залишитися в межах цієї країни та не бути звинуваченим у кожному спалаху підвищеної цікавості до теми темної магії на материку. З тих подій пройшло багато часу, вибачення щирі й не дуже вже промовлено. Хтось повірив йому, дехто навіть теж змінився, але видавалося від цього лише більш лицемірним, ніж раніше. Багато хто взагалі віддалився, але є ті, хто навпаки вперше за всі роки став йому ближче та дорожче, ніж він міг собі це дозволити. Сам він досі продовжував балансувати та змінюватися, а єдиною стабільністю у його житті стало остаточне прийняття свого боку. Тому так він усе ще щодня розкаювався, але все робив це не так гучно, більше не на всю магічну Британію його вибачення призначалися значно скромнішій аудиторії та менш просторим стінам. Розсипи на вазі востаннє зблиснули у світлі палички. Проте досі найгірше він почувався виключно в оточенні саме цих холодних кам'яних стін, де з кожного портрету за ним слідкує предок, у якого той самий ніс, а у когось у цього така сама викривлена посмішка та незмінне біляве волосся. Ці чоловічі обличчя ще ніколи не справляли на нього таке сильне враження, ще не викликали такого підсвідомого хвилювання. Вони бачили в ньому того, яким його виховали батьки, а та людина ганебно померла. Малим та покірним він не відчував жодного страху, лише чисте захоплення. Ця родина – ідеал. Його предки – це ті, хто зробили його рід чимось значущим у магічному світі.
Маги сильні маги, лише сильна та чиста кров. Від однієї думки про це його власний організм ніби відмовляється нормально розганяти кров. Тому кінчики пальців були холодними та відчувалися від цього чужими. Він не дуже на це зважав, адже сьогодні відчайдушно хотілося бути саме чужинцем у місті, яке для нього після війни вже ніколи не стане таким затишним домом, що й раніше. Хоча насправді відчуття холоду було створене не примарними думками зрадника, холодне повітря було дуже навіть реальним. І на це вказувала також протяжна пара, що утворилася від судорожного видиху, який не був спричинений нічим конкретним. Лише втома та відраза. Хлопець одним обережним рухом підняв комір свого пальта і заховав в ньому змерзле обличчя. Маєток протоплював лише перед безпосереднім візитом членів родини, про які зазвичай ельфи були попереджені, але цього разу він проігнорував це, адже затримуватись надовго зовсім не хотілося. Як і не хотілося витрачати час та сили на поновлення родинних зігріваючих чарів, які стають невід'ємною частиною підтримання дому, коли твій рід славиться родинною прихильністю до кам'яних особняків Вілтшира. Після дитинства, проведеного в такому місці, підземелля Слизерину взагалі ніколи не страхали його прохолодою та вогкістю. Килим на мраморовій підлозі в коридорах м'яко заглушували крок парубка. Він намірено пройшов повз велику їдальню на цьому поверсі, навіть не глянувши на великі різьблені двері, що вели до неї. Усе ж осібні гостьові кімнати, та ось вона навіяла найгірші із спогадів. Залишалася лише одна кімната, яку він хотів би запам'ятати перед від'їздом. Його власна. Численні коридори та сходи зводили його з розуму, але переміститися явленням до власних покоїв – це неналежна поведінка для молодого панича, яким він і являвся. Білі замкнені двері не виглядали гостинними навіть для людини, яка єдина мала право на те, щоб увійти в них. Невербальної алогомори було достатньо. Їхня замкненість була лише формальність. Щоби побачити свою кімнату абсолютно в тому ж стані, що він залишив в останній свій візит. Стоячи струнко посередині кімнати, юнак все роздивлявся довкола, а потім, на хвилю задумавшись, зробив кілька паралельних горизонтальних змахів паличкою, а потім ще один різкий у напрямку до себе. Велике біле полотно спочатку виткалося просто в повітрі, а потім обережно лягло на ліжко, ховаючи навіть його бильце з ніжками і щільно прилягало додолу. Він повторив ці рухи для кожного стільця, тумбочки, навіть шафи, і зупинився аж біля коридору, де розміщувалося багато дрібничок різної цінності. Перед тим, як накрити комод, він зменшив усі прикраси, що були на верхівці, їх він обережно закинув у розшитий капшучок, який попередньо вийняв з кишені і квапливо повернув на місце по закінченню. Підійшов до останнього скляного столика на ажурникованих ніжках, що лишалися за його спиною, він узяв у вільну руку одну із численних чарографій в сріблястій рамі. Юнак пройшовся пальцем по лискучій рамці, стираючи неіснуючий пил. Якби не ельфи-домовики, тут усе давно б заросло павутиною. Маєток підтримується, але немає підтримки господарів, і навіть мати більше не може тут перебувати. Особливо зараз, коли вона постійно залишається тут сама. У чарографії на нього дивилась ніби не його мама, а зовсім інша жінка. Її постава була все такою ж рівною та величною, але волосся видавалося яскравішим, а усмішка більш щирою та невимушеною. Рука жінки ніжно притримала свого сина, що зовсім малого хлопця на час зйомки цієї чарографії. Його нога ще навіть не переступала поріг Хогвартсу. Його мала копія досконало наслідувала поставу та зверхню посмішку батька, що стояв позаду сина, але ця показовість тривала лише коротку, закарбовану на знімку секунду. Уже наступної миті юнак на чарографії помічав золотий сніч, який стрімко проносився перед його носом. Він робив легкий крок у бік відлетівшого сніча, руками в цей момент легенько зісковзнула з плеча сина, а батько роздратовано піджав губи. Натомість в очах малого біловолосого хлопця з'явилася чиста та по-дитячому щира втіха. Він теперішній дивувався на цей зациклений момент знову і знову, аж поки не почув якийсь шум, хтось похапцем спускався з горішних бокових сходів. Він досі стояв, втупившись у чарографію, міцно стискаючи рамку, та не обертався. Кроки стихли прямо перед входом у кімнату. Роздався легкий стук по дереву, привертаючи його увагу.
Розвернувся, і світло його люмоса зблиснуло у скельцях окулярів напроти. Хлопець, що стояв у дверях, притиснувся плечем до дверного косяка та тихо і занадто тепло для цих холодних стін промовив. Ледь знайшов тебе, Драко. На устах вигравала примарна усмішка. Вже готовий йти? Відкритий фінал, це так можна назвати, типу, додумайте самі, ну, натяк прозорий, що, типу, вони чи то зустрічаються, чи то дружать. Тут більше емоцій, переживання Драко. Тут як такової сюжета не прямо щоб є. Ну, на любителя, в общем. Сподіваюся, вам сподобалось. Цілую. До побачення.